Доброго дня малята, рада знову вас вітати. Здавна український народ славиться своєю гостинністю і привітністю. Гостей завжди зустрічали з хлібом сіллю на Хліб Хліб усьому голова, без хлібу немає обіду. Коли є хліб і вода, голоду нема. Ці та безліч інших прислівів про хліб склав український народ. Сьогодні до нас на гостину завітав Карсон, адже він дізнався, що ми будемо говорити про їжу. А що це він робить? Та хіба ж можна їсти стільки вареня та інших солодощів? Давайте ми пояснимо Карсону, як слід правильно харчуватися. Правило перше. Харчуватись потрібно помірно і не об'їдатися. Об'їдатися означає, багато їсти. Так не можна поводитись, адже шлунок не встигне переробити з'їдену їжу і буде боліти. Правило друге. Їжа повинна бути різноманітною. Їсти слід не тільки солодощі, а ще хліб, овочі, фрукти, молоко, м'ясо та інші продукти. Нашому організму потрібно багато різних поживних речовин, що не можуть міститися разом в одному продукті, а місяться у різних продуктах харчування. Солодощів слід їсти небагато і лише після основного прийому їжі. Правило третє. Їсти необхідно повільно, не поспішаючи ковтати їжу. Кожен шматочок слід ретельно пережовувати. Їжу не можна швидко ковтати не жуючи. Вона не встигає перетравитися у шлунку. Шлунок переповнюється і болить. Правило 4. Їсти необхідно в певний час. Харчуватися і дитина, і дорослий мають 3-4 рази на добу. Кожен прийом їжі має свою назву. Правило 5. Обов'язково. Мити руки з милом перед їжею, тому що на руках можуть бути небезпечні для організму людини мікроби. Діти, пропоную вам пограти в гру, яка називається добавлянки. Я буду промовляти початок фрази, а ви її закінчення. Знову встало сонце. Ранок на столі стоїть сніданок. Запросила бабця діда десь о півдні до обіду. Сутеніє настіж двері, вже чекає нас вечеря. Вранці ми всі снідаємо. В середині дня в обід ми обідаємо. Ну а ввечері ми всі так вечеряємо. А тепер. Давайте відгадаємо загадки про продукти харчування та страви. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп та вокріп, а вже наостанку в масло та сметанку. Вареники. Вареники можуть бути з різними начинками, із овочами, з фруктами, з ягодами, навіть з м'ясом та грибами, хто які полюбляє. Рідке, а не вода, біле, а не сніг. Молоко. Звідки ж береться молоко? Ну, звичайно, його нам дають корови. Колись молоко тримали у глиняних глечиках, тому що майже весь посуд був глиняний або металевий. Є перлова, є гречана, рисова, пшоняна. Заливаємо молоком. А немає кип'ятком. Так це каші. Був зерном він у землі, став і сілью на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Хліб. Яким буває хліб? Хліб може бути житнім, пшеничним, вінсяним. Хліб раніше випікали в українських хатах в печах. Біля бабусиної печі є лопата для саджання хліба для випікання у піч. Для вашого здоров'я та зростання потрібне повноцінне харчування. Їжте і борщ, і вареники, і кашу та будьте здорові. На останок ось вам частування, свіжий, запашний із рум'яною скоринкою хліб від зайчика. Їжте на здоров'я!